Роман Ратушний – український громадський діяч, журналіст та військовий. Рома народився 5 липня 1997 року в Києві. Його батько Тарас – активіст руху «Збережи старий Київ», а матір Світлана Поваляєва – письменниця та журналістка. Після закінчення столичної школи Роман у 2012-му вступив до фінансово-правового коледжу, де здобував вищу юридичну освіту. Проте наприкінці 2013-го перервав навчання через участь у Революції Гідності. 30 листопада Ратушний разом з іншими студентами постраждав від атаки «Беркуту» на Майдані Незалежності. Після революції деякий час працював журналістом над проєктом «Метро на Троєщину», писав про київських чиновників, енергетику та тендерні оборудки з дизельним паливом на Укрзалізниці. У грудні 2014-го брав активну участь у протестах за зміни в Міністерстві внутрішніх справ та пришвидшення розслідування щодо злочинів під час Євромайдану. У 2015 році Роман створив карту інтернаціональних зв'язків російської та української мафій, засновану на публічних статтях, записах та посиланнях, де налічувалось близько 1000 осіб. Ратушний був одним із тих, хто вплинув на заснування Державного бюро розслідувань. У 2018 році Роман очолив ініціативу «Захистимо Протасів Яр», а у 2019-му – одноіменну громадську організацію. Вона була націлена на збереження зеленої зони та недопущення забудови. У жовтні 2019-го Ратушний заявляв про погрози йому фізичною розправою, вимагав від президента та генерального прокурора розслідування, проте кримінального провадження так і не було відкрито. Під час місцевих виборів 2020 року Роман балотувався до Київської міської ради від партії «Удар» Віталія Кличка, при цьому офіційно не бувши членом партії. Також брав активну участь в акціях на підтримку Сергія Стерненка у 2021 році. З початку повномасштабного вторгнення Роман Ратушний став добровольцем Сил оборони України, створив підрозділ Протасового Яру, брав участь у захисті Києва, а згодом деокупації Сумщини. На початку квітня Ратушний воював у Харківській області, був розвідником 2-го мотопіхотного батальйону 93-ї бригади в Ізюмському районі. Потрапивши у ворожу засідку біля села Сулигівка, Роман Ратушний загинув 9 червня 2022 року. Прощання з воїном відбулося у Михайлівському соборі, після цього на Майдані Незалежності. Поховали Романа 18 червня на столичному Байковому кладовищі.
Навіть якщо, ну, втомився, ну і що, все одно це ж треба робити. Плюс це ж історія, в якій у наших ворогів ресурсу значно більше, ніж у нас. І кожного разу, коли ти десь розслабляєшся, вони достатньо швидко захоплюють той плацдарм, який там ти відбивав вчора. Тому, ну, втомився, ну окей, <laughs> це не грає ролі.